Сьогодні 1 квітня, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Сьогодні буду сіяти моркву. Для цього мені будуть потрібні граблі, звичайні граблі, на які я наділа такі гофріровані трубочки. Це для того, щоб зробити рівненькі рядочки. Получається 4 рядочка. Ну, трошки не зовсім однакові відстані між ними. Але дуже гарно вийшло. Отак. І ще мені буде потрібна отака дощечка, якою я зробила тоді, ущільнила ґрунт нею, щоб насіннячко лягало на однакову глибину. Сіяти я буду моркву каротель і буду сіяти, звичайно, ємність для зубочистки. Зараз висиплю насіннячко в коробочку для зубочисток. Насіння моркви я замочила вчора з вечора у водичці, в гарячій, в теплій, і всю ніч воно було замочене в водичці. Сьогодні його просушила. Зараз пересиплю в ємність з-під зубочистки. Ну, зробила таку дірочку, пересиплю зараз туди насіннячко і посію. У нас вчора гарний дощик пройшов. Земелька волога, гарна. Посію морквочку. Насіннячко гарно було замочене, і тому вже деякі зернятка проклюнулися навіть. Посіяла моркву 11 рядочків, добавила ще один сорт морковочки Канада. Канада краще, вони оброблені насіннячка, гарно їх видно. І надіюсь, що і буде врожай з них кращий. Посіяла на тій діляночці, у мене вчора посадила цибульку сіянку, а тут морквочку. Хай росте. Сіяла морквочку коробочкою з-під зубочисток, але треба приноровитися. Варіант непоганий, але треба приноровитися. Тут посіяні помідори і морква в яєчні лотки. Звичайно, в яєчні лотки та ще в хаті сіяти легше.